Відродити давню славу волинської горілки планують на підприємстві, відомому як Луцький спиртогорілчаний комбінат. Наступного тижня тут запрацює цех з виробництва горілки. Про це під час зустрічі з колективом сказав виконувач обов'язків директора державного підприємства «Укрспирт» Роман Іванюк. Він лучанин, тому зізнається, що зацікавлений, аби підприємство в рідному місті працювало ефективно та стабільно.
Перший наш етап буде максимальне завантаження е, ліній по розливу, по розливу горілки. Другий етап – це буде запуск самого спиртового заводу. Ми хочемо, щоб підприємство працювало на повну потужність. Працюючи на повну потужність, мабуть, ми не зможемо використати весь спирт лише для вироблення горілчаних виробів, тому ми будемо реалізовувати як спирт, так і будемо використовувати спирт, вироблений на підприємстві у вигляді горілчаних виробів.
Зі слів директора волинського підприємства Дениса Шмарова, вони готові відновити роботу. Укладаються перші угоди на постачання волинської горілки за кордон. Вже розроблена етикетка для експорту. Вигоду від відновлення роботи підприємства відчує і бюджет.
Якщо навіть завантажити підприємство там не на сто відсотків, а хоча б на вісімдесят відсотків, це з урахуванням і спиртового цеху, і горілчаного, то підприємство буде, ну, мати можливість відраховувати в державний бюджет понад вісімдесят мільйонів гривень у рік. Це не рахуючи місцевого бюджету. Місцевий бюджет, бюджет там понад два мільйони.
Свою підтримку колективу луцьких спиртовиків задекларувала і місцева влада.
Відновлення доброї слави про торгову марку нашого заводу, комбінату. Це хороше завдання, добре, що збігаються наші завдання у цьому напрямку.
Я не можу повністю гарантувати, але готовий разом з трудовим колективом допомагати при виникненні тих чи інших питань, проблем, які виникати. Ну, все-таки життя і життя будуть. Зі сторони міської влади буде повне сприяння.
Відродити спиртогорілчану галузь в Україні – таке завдання стоїть перед керівником Д П «Укрспирт». Зараз із сорока одного підприємства працюють лише п'ять. До березня планується, що ця цифра збільшиться до дев'яти. Про приватизацію українських спиртогорілчаних заводів наразі не йдеться, каже Роман Іванюк. Навпаки, працюватимуть над відновленням роботи підприємств, розширенням асортименту продукції і пошуку нових ринків збуту.